Тривожність – це стан людини, який супроводжується якимись нервовими рутинними заняттями, як компульсії, да? Тобто вони повторяються, ці рухи, чи людина по колу щось розповідає, чи людина щось робить і дуже багато прикладає зусиль. Тобто не просто розслаблено щось робить, да, а вона постійно напружує себе, вона знаходиться у напрузі. Ми можемо сказати, що людина в тривозі. Якщо людина задає питання, які не є актуальними і конгруентними ситуації, то це можемо теж сказати про тривожність. Тобто, якщо людина, сидячи розслаблено перед телевізором, починає розмовляти, наприклад, про якісь страшні речі, да, які не були пов'язані з сюжетом або попередніми якимись ситуаціями, да, в родині чи на роботі, а починає про щось розповідати, про те, що її хвилює. Да. І якщо це хвилює, випливає, то ми можемо сказати, що людина постійно знаходиться у тривозі і шукає інформацію, яка може їй допомогти або знайти відповідь, або заспокоїти тривогу, або підкормити цю тривогу. Зазвичай тривога виростає з двох станів. Або агресивний, коли аутоагресія на себе направлена є, або це стан страху. І про це можна балакати, це можна бачити, коли людина починає часто моргати, чи, наприклад, у неї тремтять руки, чи у неї починається заїкання, коли вона ніколи не заїкалась, да? Чи вона починає дуже швидко говорити, а зазвичай стиль її розмови менш такий швидкий, да? Повільний більш. Тобто це про це, що щось змінюється в її станах, і що те, що змінюється, воно винуждає людину якимось чином коригувати свою поведінку, не усвідомлюючи. Тобто прискорювати крок, прискорювати мову, починати кричати замість того, щоб просто розмовляти. Да? Тобто громко кричати і не помічати, що вони дуже гучно розмовляють. Да? Крім того, рухи дуже різкі, дуже розмашисті, коли діапазон цих рухів дуже великий, наприклад, чи кроки такі, які такі можуть бути або тяжкі, або навпаки людина ніби кудись біжить, біжить і не може зупинитися. Це все про тривогу. Часто серцебиття дуже прискорюється і тиск може підвищитися в разі тривожності. Також може бути проблема з диханням, коли людина завмирає, забула, що дихає, або навпаки дуже поверхнево дихає. Головне – це уповільнюватись, дуже свідомо уповільнювати свої рухи, своє дихання. То дуже важливо вернутися в реальність, тому що тривожність – це не про реальність. Зробити сама проста вправа, її подарив нам Марк Вуденсон з Великобританії, то він каже так: ми ложимо любу руку на живіт, для того, щоб тримати діафрагму, а ми ложимо іншу руку на грудину собі і просто починаємо дихати, відчуваючи, як наші руки піднімаються від дихання і складаються, і поступово уповільнити дихання, ніби в власних обіймах познаходиться десь півгодинки, годинку. Цього буде достатньо, щоб заспокоїтися. Життя продовжується, і наше право бути щасливим ніхто не відміняв.